Після року шалених ленінопадів по всій країні вступив у дію закон про декомунізацію. Тепер всі пам'ятки тоталітарної доби демонтують централізовано і цивілізовано. Окрім скульптур, постаментів та інших монументів з радянською символікою, змінять і назви вулиць, міст та районів, названих на честь тоталітарних героїв.
І досі у нас збереглися вулиці організатора масових репресій проти духовенства Воровського, організатора червоного терору Дзержинського, а ще маємо вулиці Павлика Морозова, Клари Цеткін, Рози Люксембург, Моренсона, 50 років СССР, 50 років ЛКСМ, Піонерська, Комсомольська, і цей перелік можна продовжити близько 100.
В області доведеться перейменувати одне місто – Щорси, близько 70 сіл. Давати нове ймення вулицям у Чернігові має міська рада. До процесу закликають долучатися й громаду. На все є півроку. У разі ж, якщо процедура гальмуватиметься, перейменовувати доведеться градоначальнику. У Інституті національної пам'яті доводять – спротив декомунізації – робота не на благо України.
Це буде сигналом для російського агресора, для того, що не все втрачено, що вони ще не повністю програли війну проти України, ще можна на щось сподіватися. Оце чітко, я думаю, ми всі повинні зрозуміти, що декомунізація, її хід, ставлення органів влади, депутатів всіх рівнів, керівників органів влади до реалізації цього закону – це питання національної безпеки.
У Чернігові до перейменування вулиць підходять серйозно. Вже видали збірник, у якому показують, як це зробити, наводять список на зміну імені і навіть пропонують варіанти, як то історична назва.
Громада має повне право не погодитися з поверненням до історичної назви, а взяти іншу назву.
Найбільше у декомунізації населення лякає ціна, адже за загальними уявленнями заміна документів після перейменування влетить у копієчку.
Для фізичних і юридичних осіб практично фінансових втрат не буде, навіть юридичним особам, коли їм прийдеться перереєстрацію робити. А само перейменування, воно не вимагає негайної перереєстрації.
Найбільша частина витрат має лягти на держбюджет. Історики розвіюють ще один міф про декомунізацію. Імена радянських борців з нацизмом не зникнуть з вказівників і мап.
Ті діячі, які брали участь у Другій світовій війні, якраз у боротьбі проти нацизму, я підкреслюю, у боротьбі проти нацизму і вигнанні нацистів, вони захищені законом.
Перші у черзі на перейменування – юридичні особи, котрі у своїх назвах мають слід радянського тоталітаризму. Так, у Чернігові до 21 червня мають змінити ім'я кінотеатру «Щорса» та бібліотеки Островського.